Всім доброго дня. Хочу вам показати урожай кашевих гарбузів 24 рік. Ось такі у нас гарбузи уродили. В цьому році вони такі, як ніколи. Я ще такого урожаю ніколи в житті не бачив. Так, щоб ви собі представляли, оце. Ну, це два спичечних коробка, короче. Це камера за метр від землі. Якщо підніму вище, то й гарбуза не буде видно. Короче, тут всі, от дивіться. Опа. Тут вообще полтора спичечных коробка. Отакий урожай у нас кашових гарбузів у цьому році. Якось так. Все. До побачення.